Друзі, я вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео в нас друга частина розпаковки кіндер-сюрпризів «Дивні дива» Stranger Things, Kinder Joy яєчка. Посилання на минуле відео ви зможете побачити під описом цього відео. А сьогодні ми продовжимо з вами збирати колекцію. Де тут у нас, ось у нас серійний номер ось такий. Ну, нам особливо на нього сподіватися немає сенсу, тому що не завжди збігається все те, що можуть прогнозувати колекціонери. Тому дивимося. Можу сказати точно, що це нова фігурка. Клас! Це у нас один із основних персонажів, цей детектив. Я вибачаюся, всіх не знаю персонажів я імен, не пам'ятаю вже, мені <laughs> треба буде передивитися. Мабуть, треба було підготуватися і раніше. Ось, але ну, щось я не підготовлена з цими іменами. Так, щось я не можу. О, є! Погляньте. Ось така класна фігурка. Це у нас основний персонаж. Клас. Такого в нас іще не було. Пропрацьовка, ну що, на висоті. Все супер клас. Погнали далі. Ця фігурка гарно стоїть. І у нас наступне яйце. Ось така серійка. До речі, давайте зрівняємо. Та ні, вона однакова. L21, 306 <laughs> і 21. Тому немає різниці, що там написано. Це не грає ніякої ролі. Наступна іграшка. О, та-та-та-та. Дуже щось легеньке, мабуть, допка. Ні, слухайте, ні, це основна фігурка. Погляньте, тіньова. Ой, клас! Погляньте, боже, у нього так класно волосся світиться. І ось ця частина, ось вам видно на відео, вона прозора. Пластик прозорий. Я, до речі, зараз покажу вам і вкладиш з попередньої іграшки, тому що я така <laughs> на емоціях. Клас, він такий шимерний, погляньте. Дуже крута іграшка, Funko Pop.
Клас! Мені надзвичайно вони подобаються. Зараз покажу вам цієї колекційної іграшки вкладиш. Ось він. Ось, будь ласка, показано, що їх можна за мотузочку як брелок носити, можна одягати. Ось тут мені, ага, бачите, можна міняти його з основним персонажем. Вони, ну, типу, вони тіньові персонажі, бачите, один плюс той плюс той. Можна, мабуть, поміняти їх, ну, пробувати перед того, зад того, але в мене ще цього основного персонажу немає, тому я вам не можу зрівняти. А зараз ще швиденько покажу вкладиш попередньої іграшки нашого джентльмена в капелюсі. Тут, до речі, теж показано, що можна його міняти з, мабуть, з тіньовим його персонажем. Ось так виглядає він. Дуже класно. Так, інтрига накаляється. Інтрига, інтрига і наступне яйце. Те ж саме тут вже, мабуть, зникли ці моменти з серійними яйцями. Так, ну тут важче щось. Тут щось важкеньке бачимо. А, не було, не було, не було цього персонажа у нас з м'ячем. Клас, не було. Це новенький теж. Ось така чудова пропрацьовка. Це основна фігурка в нас іде. Ось такий з м'ячем. Вау! Волосся таке тактильно. Цікаво це все. Якась ось трішки на пластику є царапка, але це видно лише при світлі, так загалом в очі не кидається. Класний. Це третя іграшка, і давайте подивимося вкладиш. Мотузочка. <laughs> Я мотузочками не користуюся, за мотузочки їх не підвішую, тому якось так. Ось. Ну і в нього немає тіньового персонажа. Одразу нам пишуть, що він йде або як фігурка, або як брелок. Нагадую, ось наші всі основні іграшки, які йдуть. Так, ну і на сьогодні останнє, поки що крайнє яєчко. Це важкеньке, до речі.
Хоча, ну, таке, наче важкенька якась фігурка. Давайте дивитися, що тут у нас випадає. О, синій. Я бачила, да, такий дуже часто випадає цей монстрик. Дуже часто повторюється. Це іще одна підставка для телефона. Одна вже така є. Я вам зараз покажу ось така. Нам попадалася минулого разу, бачите? Ось тут ставиться телефон. Ну, а це у нас такий от синій, синій чувачок. Давайте дивитися, як він у нас тут збирається. І дивитися, як він буде виглядати в зібраному вигляді. Так, ось у нас куди він має вставати. Ось, будь ласка. Ну, знову ж таки скажу, що мені він супер класний, тому що у мене такої фігурки ще не було. Але бачила, що повторюється він частенько, досить часто, але теж досить класно. Ось цей пластик, до речі, він такий тактильно матовий, шершавий, а от сама оця фігурка маленька, вона глянцева. Бачите, да? Клас. Ну і по вкладишу у нас, відповідно, функціонал лише як підставка для телефону, але знову ж таки ви можете ставити просто її як фігурку колекційну і <laughs> користуватися як завгодно. Зараз подивимося на фігурки ближче. Отже, друзі, на сьогодні маємо в колекції ось такі іграшки. Ось так вони виглядають. Дуже-дуже класно, я задоволена, і я задоволена більше навіть ще й тим, що у нас не випало жодної повторки. Ці всі іграшки нові, тому вони відправляються в колекцію. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Якщо ви знімали розпаковки таких кіндерів, будь ласка, напишіть мені. Я з задоволенням подивлюся ваші огляди, тому що я знімаю таке і люблю і в інших таке попідглядати, можливо, вам попалися і інші іграшки. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей. Бувайте!